Всім привіт! Мене звати Міша, і сьогодні повітряна тривога. Не знаємо, що робити. Будемо робити челендж 10 доларів укриття і за 100 доларів укриття. Це укриття за 10 доларів. В ньому є отака маска зомбі. Опа. Добрий вечір.
Три.
Переходимо до основного діла. У себе укриття. Тут мало простору, неудобно, але всюди є потрібне рюкзак для тривожних вещей, ну, тут нічого немає, не буде збирати. І такий рюкзак зараз покажу. Во, зараз отакий. Во, такий нічого немає. Так, це укриття за 10 доларів. Погано собі укриття. Так, таке укриття за 100 доларів. Можна лежати з котиком погрітись, а якщо треба, просто отако накритись, і тебе ніхто не знайде. І під завал тобі буде легше вибратись. Відкриєш ковдру і далі. Всім пока, це було укриття за 10 доларів і за 100 доларів. Всім пока!